Привіт! Сьогодні ми зануримося в досить незвичний підхід до здоров'я від Тімоті Ферріса, автора відомої книги «Тіло за 4 години». Це, знаєте, така філософія, яка ставить під великий сумнів усе, до чого ми звикли. Виснажливі тренування, суворі дієти. Натомість вона пропонує принципи, які обіцяють, ну, скажімо так, максимальні результати за мінімальних зусиль. Давайте розбиратися, як це взагалі працює. І почнемо, мабуть, із розчарування, яке багатьом знайоме. Години, проведені у спортзалі, постійна відмова від улюбленої їжі, а результати, ну, ледь-ледь помітні. От це і є та сама пастка традиційних порад щодо дієт та вправ. Це, власне, і є ключове питання, яке ставить Ферріс. Ну справді, чому, попри всю наполегливість, вага стоїть на місці, а м'язи не ростуть так, як обіцяють усі фітнес-гуру? Виявляється, відповідь може бути в тому, що ми просто граємо за неправильними правилами.
І ось тут відбувається, так би мовити, зміна парадигми. Стара школа нам що каже? Рахуй калорії і тренуйся більше. Просто і зрозуміло. А Ферріс пропонує зовсім нові правила. Замість того, щоб зациклюватися на калоріях, він каже звернути увагу на гормони, які, по суті, і керують нашим метаболізмом. А замість принципу «більше краще» він вводить абсолютно нове поняття – мінімальна ефективна доза.
І от ця ідея, мабуть, є найважливішою у всій його філософії. Серйозно, вона лежить в основі абсолютно кожного методу, який він пропонує, чи то йдеться про дієту, чи про тренування. Так що ж це таке? Отже, МЕД – це та найменша кількість зусиль, яка потрібна, щоб запустити бажані зміни в організмі. Будь-що понад цей поріг – це не просто зайва робота, а по суті згаяний час та енергія. Тобто ключ не в тому, щоб робити більше, а в тому, щоб робити рівно стільки, скільки потрібно для результату. Не більше і не менше. І ось просто блискуча аналогія, яка все ставить на свої місця. Уявіть, щоб закип'ятити воду, її треба нагріти до 100 градусів. А що буде, якщо нагріти її до 110 чи 200 градусів? Вона не стане більш кип'яченою, правда? Вона вже кипить. Подальше нагрівання – це просто марна трата газу чи електрики. Ось так само і з нашим тілом. Треба знайти ту саму точку кипіння для росту м'язів чи спалювання жиру і не робити нічого зайвого. Ця коротка цитата, по суті, ідеально підсумовує весь принцип МЕД. Вона кидає виклик цьому менталітету чим більше, тим краще, який просто домінує у всій фітнес-індустрії.
Добре, але як ця вся теорія виглядає на практиці? Давайте почнемо з харчування, де застосування цього принципу призводить до одного з найбільш, скажімо так, дивовижних аспектів дієти Ферріса.
І от просто погляньте на цей розподіл пріоритетів. Це ж перевертає все з ніг на голову. Ферріс стверджує, що для зміни тіла дієта є найважливішим важелем. Вона дає 60% результату. Вправи лише 30%. Це ж повністю суперечить поширеній думці, що треба відпрацьовувати з'їдене в залі.
Його дієта на повільних вуглеводах базується на п'яти, здавалося б, простих, але дуже суворих правилах. Жодного хліба, рису чи картоплі. Жодних солодких напоїв і навіть фруктів. Але найцікавіше правило – це п'яте. Один день на тиждень дозволено їсти абсолютно все, що тільки заманеться.
І ось у цьому, здається, і криється геніальність підходу. День обману – це не просто якесь психологічне розвантаження. Він має цілком реальний фізіологічний сенс. Такий різкий сплеск калорій не дає метаболізму сповільнитися, що, знаєте, часто трапляється при довготривалих дієтах. Ну і крім того, погодьтеся, знаючи, що в суботу можна буде з'їсти ту саму піцу, набагато легше дотримуватися правил решту тижня.
Гаразд, якщо підхід до дієти здається радикальним, то застосування цього ж принципу до тренувань, ну, воно ще більш шокуюче у своєму мінімалізмі.
Тут Ферріс проводить дуже чітку межу. Каже, є відпочинок – це коли граєш у баскетбол чи бігаєш у парку. Це для задоволення. А є вправи – це точна, виміряна дія, мета якої викликати специфічну гормональну реакцію в тілі. Розумієте? Це не розвага, це робота для досягнення конкретного результату.
І ключове число, яке визначає цю роботу – 80. Не годин. І навіть не хвилин. 80 секунд. Оце і є та сама мінімальна ефективна доза для силового тренування. 80 секунд загального часу під максимальним навантаженням на одну вправу. Цього, за його теорією, достатньо, щоб запустити цілий каскад гормональних реакцій, які призводять до бажаних змін. Все, що йде після цього, знову ж таки просто марна трата енергії. Але знаєте, що в усьому цьому найважливіше? Це не якісь конкретні дієти чи вправи, це зміна мислення. Ферріс, по суті, намагається прищепити ідею, що кожна людина має стати таким собі дослідником власного тіла.
І ось кілька ключових ментальних моделей, які він пропонує. Наприклад, схильність до повноти – це не вирок, або що краще стабільно дотримуватися неідеальної програми, ніж кинути ідеальну вже за тиждень. Ефект йо-йо, коли вага трохи коливається, це теж нормально і навіть природно. Головне – перестати сліпо вірити заголовкам і почати тестувати все на собі.
Отже, головний висновок – це не просто якийсь набір правил, а скоріше заклик до дії. Замість того, щоб сліпо слідувати чужим порадам, пропонується поставити під сумнів одне з власних переконань і просто провести невеличкий експеримент. Адже зрештою, хто, як не сама людина, є найкращим експертом власного тіла.